Враження від виставки позитивні, тому що багато компаній прийшло для пошуку транспорта, для власних потреб. Більш цільові клієнти – це комунальні служби, це підприємства гірнодобувничі, це сільхозпідприємства, де якраз потрібно клієнту дані автомобілі, які ми представляємо, пікапи. Я побажаю відвідувати такі виставки. Вони надають повну інформацію про ті потреби, які потрібно знайти. Тобто це транспорт вибрати для себе, це поспілкуватись з виробниками, поспілкуватись з імпортерами, подивитись новинки, які представлені в Україні, знайти для себе якісь рішення нові, а також просто провести дуже добрий час і позитивні моменти для себе.